Після знищення терориста номер один Осама Бін Ладена угруповання Аль-Каїда пообіцяло активізувати свої зусилля і організувати нові теракти. Тож захист громадян сьогодні є одним з найголовніших пріоритетів для США. Детальніше про роботу американських спецслужб у боротьбі з тероризмом розповість Марія Юнко.
За інформацією американських правоохоронців, записи, вилучені з будинку Осами Бін Ладена, свідчать про те, що Аль-Каїда планувала атаку на залізничну систему США до десятої річниці терактів одинадцятого вересня. За словами спецслужб, Аль-Каїда мала намір пошкодити залізничні колії, аби скинути потяг з моста чи спрямувати його у провалля.
You can't guard hundreds of miles of track.
Ви не можете обороняти тисячі кілометрів залізничної колії.
And if they can get to one location that's not well guarded and put uh, explosives on it or do something to cause the, the train to derail, uh, that's a lot easier than going after an aircraft.
Якщо терористи можуть отримати доступ до певної ділянки залізниці, яка не охороняється, то закласти вибухівку на колії значно легше, аніж підірвати літак.
Колишній начальник поліції на залізниці Кевін Линч каже, що терористична атака на залізничну систему може серйозно зашкодити торговельним операціям в країні.
Targeting of the railroad infrastructure itself is a, is a much smarter move on the part of the terrorists to get more bang for
Якщо мішенню терористів є залізнична інфраструктура, то вони зможуть досягти більшого ефекту від затрачених зусиль.
Американські правоохоронці підвищили заходи безпеки на залізниці, аби запобігти будь-яким спробам Аль-Каїди скоїти напад. Чимала заслуга у цьому чотирилапих друзів, як, наприклад, лабрадора Леві, який тренований шукати вибухівку у валізах пасажирів. Леві – одна з багатьох собак, що перевіряють пасажирські потяги національної корпорації Amtrak, якою користуються сімдесят вісім тисяч пасажирів щодня.
Ці собаки є першою ланкою програмі оборони, яку ми розширили у дві тисячі сьомому році. Вони перевіряють сумки і підозрілі об'єкти на наявність вибухівки.
п'ятнадцять собак спеціально натреновані виявляти вибухівку на терористах-смертниках. Окрім потягів, собаки також патрулюють і залізничні станції. Паркер каже, що для охоронців це неабияка допомога.
Якщо цей пес зробить сто п'ятдесят обшуків на місяць і нічого не вибухне, це означає, що він добре зробив свою роботу.
Собак також використовують для перевірки станцій метро в мегаполісах. Однак вибух у Мадриді дві тисячі четвертого року, у якому загинуло майже двісті людей, та теракт у Лондоні у дві тисячі п'ятому свідчать, що залізнична система залишається вразливою до терористичних нападів. Марія Юнко, Голос Америки.